Говоримо також і про те, що заявляє поганий рот Кремля Дмитро Пєсков, який вирішив прокоментувати останні новини, які стосуються переговорів щодо перемир'я в Україні, і сказав про те, що сьогодні ввечері у Путіна, ймовірно, відбудеться дуже важлива телефонна міжнародна розмова, і мова може йти саме про контакти з Трампом, хоча раніше його анонсували аж на 14 березня, тобто на завтра. Також, до речі, стало відомо, що Волц напередодні провів вже телефонну розмову з помічником Путіна Юрієм Ушаковим. Інші ж заяви Пєскова такі: території, які увійшли до складу РФ відповідно до Конституції, вважаються її регіонами, і це є незмінним фактом. Він також сказав, що до початку переговорного процесу щодо України не слід робити публічні заяви про позиції сторін. Кремль визначить свою позицію щодо України після двосторонніх контактів із США. Передача США інформації за підсумками переговорів з Україною у Джидді триває, і відновлення контролю над Курською областю займе стільки часу, скільки знадобиться. Проте Арафія прагне завершити цей процес якомога швидше. Росія успішно адаптувалась до санкційного тиску. Всі санкції проти РФ є незаконними, мають бути скасованими, про що також заявив Пєсков, вважаючи, що хтось його може послухати і дослухатись до його висловлювань. В цілому ж, в принципі, спікер Кремля і не став підтверджувати інформацію, що Росія передала США список вимог для укладення угоди щодо можливого перемир'я в Україні. Щодо початку переговорів говорити про позиції сторін некоректно. Цитую, що стосується можливих позицій, то до того, як ці переговори почалися, а вони ще не почалися, давайте не забувати про це, напевно, було б неправильним трясти небеса і говорити про це публічно. І додав, що Кремль обміркує та сформує свою позицію щодо України після контактів із США та зазначив, що території, що увійшли до складу РФ за Конституцією, є її регіонами, це даність. Раніше ж Пєсков говорив про те, що Путін може сьогодні висловитися щодо України на спільній прес-конференції з Лукашенко, який зараз перебуває у Кремлі, і вже, до речі, заяви від нього лунають. А ось поговоримо і про візит Віткоффа до Москви, і про те, чи зможе все ж таки спецпредставник Трампа переконати Путіна припинити вогонь, адже той поки вагається, наскільки ми розуміємо, і більше тез йде про те, що він не буде погоджуватися, і Росія проти. Так ось спецпосланник Білого дому Стів Віткофф вже прибув до Москви, щоб переконати Росію підписати 30-денне перемир'я, однак навряд чи після його розмови з диктатором Путіним будуть оприлюднені якісь результати. Очікувати заяву варто лише після телефонної розмови президента США Дональда Трампа з главою Кремля. І політолог та керівник Центру стратегії та аналізу Ігор Чаленко. Він пояснив, чому відповідь може бути позитивною. Політолог не вважає, що остаточну відповідь Росії про припинення вогню взагалі буде оголошено.
Вона точно не буде озвучена за результатами спілкування Віткофа з Путіним. Важливу роль в цьому питанні здатна зіграти телефонна розмова між Трампом та Путіним, яка запланована на 14 березня. І саме після цього дзвінка можуть оприлюднити офіційний прес-реліз або заяву. Зараз же Путін продовжує посилати різні сигнали, каже Чаленко. З одного ж боку, він створює інформаційний фон для ухвалення нібито позитивного рішення, але паралельно з цим диктатор повторює войовничі тези, які озвучував ще з червня 24-го року щодо територіальних реалій, початку перемовин на основі Стамбулу і того, що жодного перемир'я бути не може. І також варто звернути увагу на появу Путіна у військовій формі на Курщині, що підкреслює його налаштованість на продовження війни. Політолог припустив таке, цитую далі, з політичного погляду. Зрозуміло, що Путін не хоче наразі розривати зв'язки з Білим домом, особливо із Трампом, тому цілком ймовірно, що політична відповідь буде позитивною.
Ну і далі також будемо говорити про важливе, а саме про ті такі заяви, які лунали у Саудівській Аравії зовсім нещодавно, тому що там делегація Сполучених Штатів Америки та делегація від нашої країни, так, вони зустрілися, обговорили досить багато питань. Ну і також президент нашої країни прокоментував ту новину, так би мовити, ту заяву з приводу того, що домовлялися з приводу тиші в небі та на морі. І говорив президент нашої країни з приводу того, що ми, українці, Україна в цілому була готова до тиші в небі та на морі. США запропонували ще й на землі, що наразі відомо, він про це повідомив у своїх соціальних мережах, і далі цитую його допис. Україна була готова до тиші в небі та на морі, але американська сторона запропонувала тишу й на землі. Україна сприймає цю пропозицію. Важливе питання – це контроль. І ми вдячні американській стороні за готовність організувати технічні аспекти контролю, зазначив Зеленський. Президент заявив, що отримав детальну відповідь і доповідь української делегації про зустріч із представниками США, хід перемовин і ключові аспекти. Київ також обговорив взаємодію з європейськими партнерами і подальші спільні кроки. Зеленський заявив, що тим часом від російської сторони світ уже понад добу не чує змістовної відповіді. І це знову підтверджує, що саме Росія прагне продовжувати війну та намагатиметься максимально відтягнути настання миру. Сподіваємося, що тиску Сполучених Штатів вистачить, щоб примусити Росію до завершення війни, зазначив він. Ну і далі також ще із заяв вже понад добу. Дійсно, говорить президент нашої країни з приводу того, що не чуємо ніхто, а ми не чуємо змістовної відповіді з РФ від рашистського диктатора, від Кремля щодо пропозицій про тимчасове перемир'я. Бачимо, як вони зі штанів випригували, так би мовити, так лізли і говорили з приводу того, що це вони хочуть миру, вони готові, не готові ми. А бачимо, що дійсно вже досить довго вони не відповідають, розуміємо, що вони, мабуть, і не готові до такого, не мабуть, а дійсно не готові.
І це знову підтверджує, що саме Росія прагне продовжувати, перепрошую, війну та намагатиметься максимально відтягнути настання миру. Сподіваємося, що тиску США вистачить, аби примусити Москву до завершення війни. Повторюсь, так зазначив президент нашої держави. Ну і, до речі, помічник Путіна, звичайно, не зміг промовчати і говорив про те, що Росія не згодна на тимчасове перемир'я. Про що й говорив президент нашої країни. Бачимо, що дійсно рашисти не готові і не дають ніякої відповіді, хоча всім говорять, що начебто готові. За словами так помічника, РФ сподівається, що США врахують її вимоги щодо врегулювання війни в Україні. Хто це саме сказав? Я думаю, досить очікуване зараз буде ім'я і прізвище для всіх нас. Сказав це помічник президента РФ Юрій Ушаков. Зараз ви можете бачити його на своїх екранах. За його словами, Москва зацікавлена в довгостроковому врегулюванні. В лапках, звичайно, все це дуже пишеться постійно. І він виклав, перепрошую, цю позицію радника Дональда Трампа з нацбезпеки Майку Волцу. Він також сказав, що кроки, які імітують мирні дії щодо України, нікому не потрібні, і заявив, що запропоноване тимчасове перемир'я не що інше, як тимчасовий перепочинок для українських військових. Вчора він, Волц, мені зателефонував, поінформував про основні підсумки переговорів з українською делегацією в Джидді. Тобто бачимо з вами, наскільки там, так би мовити, так налаштовані зв'язки, одразу телефонні, так би мовити, щоб нічого не пропустити. А я природно прокоментував досягнуту домовленість про тимчасове перемир'я. Нашу позицію виклав з приводу того, що це не що інше, як тимчасовий перепочинок для українських військових, більше нічого. Так сказав Ушаков, бачимо, що він вважає, так. І водночас, за його словами, між Росією та США триває, знову ж таки, в лапках, нормальний обмін думками, перепрошую, у спокійній манері. І РФ сподівається, що США врахують її вимоги щодо врегулювання війни в Україні. При цьому, за словами помічника Путіна, американці розуміють, що про членство України в НАТО не може йти мови в контексті мирного врегулювання і в контексті майбутнього України. Ну і він також, звичайно, повідомив, що США визначили посередника в переговорах із Росією, і це не Стів Віткофф. Ось такі от дійсно новини з'являються. А, до речі, видання CNN також досить таке відоме писало, що Путін або погодиться на перемир'я в Україні, або такими діями, якщо він не погодиться, накличе на себе гнів Трампа. У виданні підкреслили, що рішення про припинення вогню може вимагати від Росії незручних компромісів, якщо вона серйозно налаштована на мир. Водночас видання The Telegraph писав, що у Дональда Трампа є кілька ниточок, знову ж таки в лапках, за які він може потягнути, якщо Росія не погодиться на припинення вогню. Досить цікаві такі думки. Ну а ми, звичайно, будемо спостерігати, як це все буде відбуватися, яку відповідь нададуть РФ і як швидко вони все ж таки до неї дійдуть, так би мовити. Ну і, до речі, ще цікава така інформація. Сьогодні представники США прилетіли до РФ, щоб зустрітися з російськими дипломатами. І також прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков заявив, що Путін вже сьогодні, 13 березня, може провести міжнародну телефонну зустріч. Бачимо дійсно, що зідзвонюватися, так би мовити, вони постійно дуже сильно люблять. Ну і далі також поговоримо з вами про те, що дійсно безсонні ночі останніми днями в Кремлі відбуваються. І знову ж таки бачимо, що Путін все ніяк не може зібратися докупи, не може ніяк надати відповідь з приводу так перемир'я, з приводу тимчасового затишшя, так би мовити. І саме Валерій Клочок, це керівник Центру громадської аналітики «Вежа», голова благодійного фонду «Нова дорога», він на своєму YouTube-каналі. До речі, посилання на YouTube-канал Валерія Клочка є в описі під нашим відео. Обов'язково переходьте та підписуйтесь. Він публікує дійсно цікаві відео, аналізує там актуальні всі питання, які стосуються як нас, українців, так і в цілому світової спільноти. Тож обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал та на YouTube-канал Валерія Клочка. І далі він якраз таки проаналізував і Пєскова заяву про перемир'я, і про безсонні ночі в Кремлі, і про те, що Путін ніяк не може скласти собі ціну, так би мовити, і висловитися, вже сказати, готовий він чи не готовий і на яких умовах. Тож далі давайте його заслухаємо.
Мої колеги, які раніше дуже скептично відносилися до можливого припинення вогню, говорять, що, скоріше за все, Путін на це піде. І це говорять, я вам скажу відверто, навіть такі дуже запеклі скептики, які раніше однозначно говорили, що ніякого припинення вогню не буде. Звісно, зараз остаточно говорити, яким саме буде рішення Путіна, поки що зарано, але примітно те, що сьогодні зночі, як я вам сказав на початку цього відео, телеграм-канали офіційні російської влади почали публікувати новини про саме цю заяву. Путін може сьогодні висловитися щодо України на прес-конференції. Про це сказав речник Путіна Пєсков і каже, все буде залежати від питань журналістів. Ну, чесно кажучи, трішки смішно з такого коментара, тому що все залежить від того, які отримують завдання журналісти, аби поставити запитання до Путіна. Я це так перекладаю. Спільна прес-конференція Путіна та Лукашенка відбудеться сьогодні за підсумками їхніх переговорів. Лукашенко вже вилетів до Москви. І до Москви також вилетів і Стів Віткофф, радник Трампа з питань Близького Сходу та України.
Flight Radar уже фіксує політ літака саме в бік Росії. Очікуємо повідомлення про приземлення його там і вже конкретно про переговори. Тому я так вбачаю, що якогось оголошення, зараз ми не говоримо конкретно яке, можна очікувати ближче до кінця дня. Ну, хоча, звісно, таке ж, це може відбутися в будь-яку хвилину, тому ще раз наголошу, слідкуйте за інформацією в мене в Telegram. Лукашенко вже давно збирався летіти до Путіна, хоча, знову ж таки, давно питання дуже відносне, він туди літає дуже часто, фактично майже як на роботу, там будуть проведені переговори. Але чому саме Лукашенко? Дуже цікавий момент, наголошу, друзі, що впродовж попереднього місяця, фактично весь лютий, американські посадовці не публічно працювали із командою Лукашенка. Так, вони йому щось обіцяли, як пишуть багато російських ЗМІ, трішки згадки є і в українських телеграм-каналах. Лукашенко пообіцяли певну незалежність від Путіна. Ну, якою вона бути може і наскільки він буде незалежним зараз оцінювати доволі складно, але ймовірніше за все зараз американці розробляють план зближення із Лукашенком, аби він був трішки віддаленішим від Путіна і Путін не зміг його використовувати для своїх подальших агресивних дій проти тієї ж самої Польщі і Європи загалом. І от країни навіть Балтії потрапляють під удар з території Білорусі, ми вже про це добре знаємо, вже неодноразово з вами говорили про це на каналі. Тому, ймовірніше за все, і Лукашенко буде доносити до Путіна якусь позицію саме Заходу, не свою, а Заходу. Окрім того, турецький президент Реджеп Таїп Ердоган виступив публічно і підтримав погоджену Україною та Сполученими Штатами Америки пропозицію про 30-денне припинення вогню і закликав Росію погодитись на неї. Це також, друзі, примітна деталь, оскільки Ердоган активно критикує Трампа щодо його політики в секторі Гази. Нині ж він виступив фактично на підтримку Трампа в україно-російському конфлікті, як вони його називають, у війні Росії проти України, і звертається безпосередньо до Путіна про те, аби той ухвалив рішення про припинення вогню. Окрім того, вчора, також вночі, ну от якось так Кремль не спить вночі, Лавров, коли публікував свої тези, він не говорив про неприпустимість перемир'я, але наголошував на тому, що країни глобального півдня просять нас про те, щоб ми вирішили питання україно-російського конфлікту, ну, мовляв, це треба зробити. Але звісно, що мова йтиме про умови. Сьогодні у західних ЗМІ, таких як Вашингтон Пост і Reuters, активно розганяють якийсь матеріал, який свідчить про те, що ФСБшні експерти підготували Путіну якийсь перелік питань, які є за своєю суттю вимогою до Сполучених Штатів Америки і безумовною, мовляв, вимогою для припинення російсько-української війни. Ну, якщо прочитати ці матеріали, то, друзі, це один в один фактично стамбульські угоди, так звані стамбульські угоди. Тому нічого нового я вам тут не скажу, лише скажу словами Леоніда Кучми, так це ж вже було.